Доброго ранку, діти! Тема нашого заняття – День здоров'я на природі. Але спочатку ранкове привітання.
Доброго ранку, веснонька красна. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, проліски білі. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора.
Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. А куди? Відгадайте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Вірно, це ліс. Що таке ліс? Це місце, де ростуть багато рослин і живуть тварини, комахи, плазуни. Ліс та його мешканці можуть постраждати, коли до нього приходять невиховані діти і дорослі. Давайте пригадаємо правила поведінки в лісі, що не можна робити. Не можна нищити неїстівні гриби, оскільки вони є ліками і їжею для лісових мешканців. Не можна зривати квіти, забирати яйця з гнізд та тварин з лісу додому. Тварини в неволі не живуть. Не можна ламати гілки, ловити метеликів. Треба уважно дивитися під ноги, аби не наступити на якусь корисну комашку. А ще найважливіше, не можна в лісі розводити багаття. Вогонь пошкоджує дерева та кущі, випалює траву, винищує комах. І велика пожежа починається з маленького вогника. Давайте разом з вами намалюємо вогонь. Нам будуть необхідні фарби, пензлик і вода. Коричневою фарбою малюємо прямі лінії, це буде багаття нашого вогника. Ось так, якщо потрібно, пензлик змочуємо у воді. А потім за допомогою червоної, жовтої та помаранчевої фарби будемо з вами малювати сам вогонь. Ось такий вогонь вийшов у мене. А я вам іще раз нагадую, маленький сірничок може призвести до біди, тож будьте уважні. Чекаю на фото ваших малюнків. Будьте обережні. До нових зустрічей!